Всім доброго ранку. Так, стоїть. Дверку ще не дійшло до дверки. Що я творю? Розібрав повністю косу, розложив її тут. Занимаюсь косой. Короче, ну шо. Сейчас. Тут мені. Я вже тут вже варив. Такого понаварив. Ну тоді я варив, не розбирав повністю. Сейчас я тут чуть-чуть усилю це діло. Поразривало там. І собираю все до кучі. Короче, в мене поміняю цей ось де. Називається це, я не знав. Граната. Розбита посадочне місто. Ну, тут під подшипник. Думав наварить, токарю відвести, потім думаю, це буде дуже довго. З токарем гратися. Це колись треба буде зайнятися і зробити. Так, мию все, перемиваю і назад собираю. Короче, ось одна тільки сейчас шестерня. Ну, я не помню, міняв її чи ні. По-моєму, міняв. Яка була в нормальному состоянии. Всі під заміну. Ну, я б тоді показував вал. Все міняю. Всі шестерні повністю, всі подшипники повністю. Перебираю, міняю. Ось лежить. Если видно. Ось тут он де по півзуба сточена. Ну, короче, щоб сейчас у нас тут ще 2 дня дощ. Там чуть-чуть на погодку стає. Буду щось косить. По косі. Всі подшипники, які можна було оставити, я скажу, ну, подшипники не були такі, що там розбиті повністю. Всі подшипники були в нормі, но я вирішив так. Оставить там якийсь зараз бэушний подшипник, ще щось, і потім за нього розбирати косу, коли треба косити. То лучше я там небагато тих денег подшипники стоять. Ну, я брав там одної фірми беру, туди я на косу взяв одної фірми, сюди взяв. Так що якось так. Зараз вимиваю Ну, половину вже я вимив. Домиваю, собираю, тут підварюю. Короче, сьогодні вона должна в мене робити вже. Такі плани в мене стоять. Так що подивимося. Успію я сьогодні зібрати її повністю. Ну і на цьому одну вещь зробив. То покажу, наверное, одним відео там сниму і покажу. Може завтра, може. Так що, починаю працювати. А в кінці покажу, як вона, успію я чи не успію зробити. І як вона буде робити. Підключу до трактора. Провіримо її, що вона, як вона. Так що якось так. П'ємо каву і вперед. Так, ну що, наступний день. Вчора що я змог зробити? О, дуже багато времени займає, що треба там щось переробити, щось придумати. Так, зараз уже вона в мене так виглядає. Осталось, в принципі, небагато. Зараз ставлю барабани, ставлю кришки. І переходжу, буду ставити. Та, наверное, тут собираю все повністю. І ставлю її як положено. Короче, що? Не видно зараз. Оце ось все обварював по кругу. Потім отут, ну це я переверну, потім покажу. Обварював учора. Шпільки я поробив. Оце в мене будуть шпільки тут, а не болти. Поки все попідганяв, короче, ось тут зробив. Ну, думаю, тут у мене було порвано. Це де тут болти держать, там розірвано все було. Я ще тоді варив давненько його. Ну, так тоді ж варилася на скору руку. Ну, це я переверну, покажу, якщо не забуду. Пообварював все, позачищав. <clears throat> Зробив такий слив. У мене на той косілці так само зроблено. І на цій. Так, барабани зараз вимиваю. Короче, поки вимиєш, цей нігрол, блін. Ух, і тяжела вещь.
Так що якось так. Думав, вчора зроблю, но нет. А ну, сейчас ще покажу одну штуку. Так. Ось вал новий. Що, вони вже, бачите, навіть не проганяють тут ось. З обикновенного він прутка зроблений. Проточений. І зроблена фаска. О, фаска, кажу, блін, этот, под шпонку. Так, чого міняю? У мене ж там розбиті подшипники. Отут розбита, і тут розбита. Так само на той стороні. Що я хочу? Хочу його різаком до красна нагріть і в маслі закалить. Ну, два варіанти. Либо, ну, в мене на той косилці хода, нічого не порозбивало. Хуже не зроблю, а лучше буде, не буде, не знаю. Короче, поки що думаю. Поки це собираю, думаю. Так, ну що, ну може сьогодні я її докрутю. Тому що треба вже переходити возле газона там полазити чуть-чуть. Треба заканчивать з цим. Думаю, що буде працювати. Бо вже, блін, попідганяв все. Ні люфтов, нічого немає. Подшипнички всі новенькі. Так, ладно. Будем дальше крутить. Так. Ну що, третій день, утро. Сьогодні у нас понеділок. Зробив я вчора косу. Допоздна, вечором уже не знімав, думаю, підключив її, крутнув без ножей. Ну, що я скажу? Чуть-чуть, може і не чуть-чуть, шестерні підвивають. Ну, я думаю, гектарчик два вона скосе, і вони повинні притертися. Поробив я там, ну не знімав вчора, як воно там, що воно там, підганяв, закалив то, що я розказував. Я вал. Естественно, після того, як я закалив його, шестерні стали одіватися туговато. Шестерня не ходить на валу. Ну, повиставляв учора. Довгенько мучився. Я на цій шестерні, ось де на задній. Тут подшипник стоїть. І між подшипником був такий зазор. Я ото там шайбами підбирав. Зробиш, оставиш оцей зазор отакий. Шестерня, естественно, уйде. І їй буде лабдець. Так, защиту сняв.
Поліз вчора. Ну як? Короче, сейчас покажу, де вона є. Щоб снять приводну, ось вона. Ось це приводна в мене була. Ось. Вона не виходить, вона впирається. Ну, коли я її знімав, обрізав. Потім же думаю, ну а що ж обрізав, оставить нову як. Короче, пришлось витягувати, розбирати. Начав там розбирати. Не можу болт відкрутити, прокручується. Короче, викрутив я її з трудом. Ну а що треба ж зробити? Розбирав, там вирізав, заварював, зробив. Естественно, ж поки тут, ну, тут бы тоже желательно, я тут не менял подшипники, желательно поменять. Ну, поки вони там нормально. Я вчора їх один там смазав, провірив, чуть-чуть шелестів. Так, що ще, з чим я вчора ще тут сталкувався? Короче, ставив вроде бы все чотенько. Ось отут на барабані я міняв і гранату, і нижню опору, та що тарілку держить. Ось оцю. Ось оцю. Оцю еле всадив. Не знаю. Подшипники еле за. Ну. А на гранату от сюди. От сюди ось де. Вообще еле всадив. Ну, стоїть, не тіліпається. Наскільки хватить, буде видно зараз. Как раз от. Сейчас поїдемо попробуємо. У мене там є осталося. Я не косив, 25-ка забивається, не тяне. Сейчас поїдемо как раз її попробуємо. Ну, ремні треба поміняти. Ремні я не купив. По одной простой причині, що забув. У мене два ремня є. Нових. Ну, поміняю всіх 4, два хай в запасі лежать. Так, що? Запустю. Поїхали зараз. Проїдемося, прокосимося. Глянемо, що вона. Так, ну ось вона. Звучок є.
Ну, ремни, конечно, надо менять. Сейчас подивимося, що вона покаже. Екс. Не видно, блин. Стоять. Щось не нравится мені. Не, ну косить коса. Щось вона приостанавливається, як. Це що, ВОМ, получається, не тяне, чи що? Так рубаємо, блин. Да, буксує ВОМ. Надо підтягувати. Ленти на ВОМі, наверное. Ладно. Це не вопрос підтягнути їх. Так. Що, з'їздить?
Ну, це я підтягну. Дело в том, що я їх попускав чуть-чуть, на пресі треба, щоб чуть попущені були, блядь. Ну нічого. Підтягнем там чуть-чуть. Це не проблема. Так, зараз додому доїду. Так. Отлично. Ніде не тече. Нігрол, хто знає, показує себе сразу. Ну, там, якщо де якась, може, капля буде проходити, то нічого страшного. Так. Що, підтягнути треба ВОМ. Це я його попускав, коли пресуєш. Він все тяне класно. Як буває, заб'ється на пресі. Останавливаєшся. Щоб прокручувати. Він же стає штопором, виключаєш, він штопором стає, блін, і ти не можеш потім назад прокрутити. Я його чуть попускав. Ну, на косилку, бачите, не катить це діло, треба підтягувати. Ну нічого. Це діло таке. Косовиця косовиця і пресовка пресовкою, так що підтягнуться недовго. Так, одне діло зробили, я довольний. Наконец-то, що, скажем так, дві косилки, прес на мазі. Переходимо на газон, це вже буде віддільним відео. Що, з вас подобайки, коменти, може, я щось не так роблю. Будемо продовжувати, стає на погоду вже в нас ось. І будемо займатися вплотную сіном.